У криворізьких їхніх суперниць, які ось зараз налаштовувалися в своєму енергетичному колі.
Номер 9 Лідус Валерія, номер 15 Кук Божена, номер 17 Гладун Зоряна, номер 18 Гневер Мирослава, номер 71 Киричук Лана.
10 очок, команда розділяє 3 залікові бали.
Головний тренер команди Олег Бортнік.
Ну і давайте безпосередньо переходити до складу команд. Команда гостей, а це у нас Кривбас, який ми бачили на попередньому кадрі.
Матч обслуговує суддівська колегія у складі. Головний арбітр Крістіна Козирок, Київська область.
Зараз ми бачимо у кадрі
Перший асистент арбітра Олександра Вдовіна, місто Львів.
Ладомир. У новачок цієї команди і дуже цікава гравчиня. Сьогодні будемо спостерігати за нею, можливо, навіть більш прискіпливо, тому що є що в чотирьох матчах року команда не перемагала, була лише нічия з Sisters, і там три поразки опиняється гравчиня Кривбаса. Зимовий футбол може бути дуже і дуже неприємним і травматичним. Зараз в атаці Кривбас. Є прохід у штрафний майданчик. Тут можна навіть пробити, і це перший м'яч влітає у ворота Ладомира. Дуже швидко розпочинає Кривбас. Зараз трошки, можливо, детальніше десь подивимося, що у нас. Хороший удар у дальній кут.
Перший гол у ворота команди «Ладомир» забила гравчиня Кривбасу під номером 21.
Правило. Запорожець намагається прорватися, там виходить вже Новікова. Ну, але Дар'я Запорожець все-таки фолить у цій робити. Ну, насправді, це ще краще буде робити у таймі номер 2. Зараз це краще робити гравчиням Кривбасу, тому що суперниці якраз і Варвара Новікова проти сонця грає. Зимове сонце, воно так добряче. Десь на перших хвилинах другого тайму вона. Ну і розпочинається у нас безпосередньо друга половина поєдинку. Ладомир після пропущеного м'яча. І в обидвох є мотивація забивати. Кривбасу для того, щоб заспокоїти для себе гру, Ладомиру для того, щоб врятувати її. Жовта картка комусь буде. Так, жовта картка Ірині Олійниченко. На газоні залишається Божена Дуб, їй боляче.
Я б навіть сказав, дуже боляче, судячи з того, що ми чуємо в інтершумом, як вона
В команді «Кривбас» відбулась заміна. Замість гравчині під номером 15 Запорожець Дар'ї на поле виходить гравчиня під номером 14 Непочувайленко Вероніка.
про цей біль сповіщає своїм криком. М'яч далеченько від воріт пройшов. Ми бачимо тут на повторі. Але прокинути суперницю вдалося, і ось ця її швидкість, настирність, якби вдалося зіграти десь на когось із партнерок по команді.
Может, в следующий раз в нее, в ногу.
Але це вже щось хоча б. Це вже атака доведена до удару, яких дуже мало від Ладомира насправді у цьому поєдинку.
Туда, куди Ліну, куди туда.
Ну і Мирослава Неворика. Вже принаймні почали пробувати, тому що розуміють, що просто якось доставити м'яч у штрафний майданчик, щоб хтось зіграв по ньому, не виходить у Ладомира. Тому в офсайдних лещатах усіх суперниць. Хіба що самі треба було футболістці Кривбаса проходити.
На себя! Я тебе что сказал?
Зараз падіння гравчині Кривбаса, залишається вона на газоні, їй боляче, десь все-таки було жорстке зіткнення.
Выйдешь, поменяешь Иру.
Ну і 5 хвилин основного часу залишиться у команд
Цепляться за мяч, наоборот, не выйдет. Пока грейся, грейся, я тебе говорю. Пиши, да.
для того, аби щось змінити у цьому поєдинку.
Зуева выйдет, поменяет Назаренко.
Не розчув я хто, але хтось має вийти. А тепер вже на зоні куди поспішати? Кидання за бокової буде від воріт для Ладомира. Ну, дасть ще провести якусь атаку Крістіна Козорог? Ні.
Матч закінчився з рахунком 1-0 на користь команди «Кривбас».
Закінчується у нас поєдинок 16-го туру Вищої ліги чемпіонату України з футболу серед жінок. Ладомир у номінально домашньому матчі, але все ж таки у Вінниці, по суті, на нейтральному полі поступається криворізькому Кривбасу з рахунком 0-1. Поліна Назаренко.